Бажаю дуже багато переглядів, продовжувати в тому ж запалі, як ми робили це раніше, без пауз.
Всім привіт! Це мій новий влог, і сьогодні 31 липня, і у мене день народження. Ми їдемо в заклад на сніданок. Заклад називається 8/8, він знаходиться на Оболоні. І далі ми їдемо в глемпінг, я тут залишу назву, як глемпінг називається, бо не дуже пам'ятаю, знаходиться біля Київського моря. Так, ми приїхали на Оболонь і йдемо в заклад 8/8. Оля ходить тут часто сюди. Подруга, вона розповідає, що тут просто дуже-дуже смачно і дуже-дуже приємно там знаходитись. Тож попробуємо. Заклад знаходиться біля набережної. Ми були на літній терасі і було неспекотно. Прикольно, що залітали горобці. Велике меню, ми обрали спагетті помідоріні, кальцони з прошуто, грибами та моцарелою, і все було дуже смачно. Вийшов такий літній італійський вайб. Ось так виглядає глемпінг. Він знаходиться біля Київського моря.
Whispers in the night sky, dreams float and they fly. Underneath the stars we lie, glimmers in our eyes. Soft breeze through the trees, hear the rustling leaves. We dance with the night, in moon's gentle light.
А це наш glamp. Він йде стандартний, один з найдешевших. Туалету немає, ванни немає, вони всі знаходяться загального користування. Потім я, звичайно, покажу. Зато тут є стіл, і також мангал безкоштовно можна користуватися. І ось як глемпінг виглядає. Проходимо.
Тут є тільки ліжко, воно типу двоспальне, але точніше це односпальне ліжко в одному. І також тут є розетка. Ось. І все, розетка і світло. Більше нічого немає. Тут є ось ще такі віконця, які можна відкрити. До речі, на вулиці не дуже спекотно, ну і тут, відповідно, не спекотно, але ось можна відкрити, буде краще. Ми приїхали на одну добу, мінус 20% в будній день, з понеділка по четвер. От. Кажуть, що цієї ночі було дуже-дуже багато шахедів. Ми вдома чули, але дуже мало. Тут кажуть, що було так відчутно. Чутно.
Shining brightly up above,
І ось тут можна буде
stars are singing about our love.
на сапах.
In the silence we are free.
Ось вбиральня загального користування є жіноче та чоловіче, та літній душ. Він з теплою водою, бо там є бойлер. Загалом тут дуже спокійно, так пісочок в лісочку. Схоже, як на <laughs> якась турбаза. Це знаходиться в селі Глібівка, тому дуже прикольно. Але сказали, що укриття найближче в школі в кінці села. Це дуже далеко. Є футбольне поле, також для волейболу є біля пляжу все споруджено. А також є сапи. До речі, ціна дуже приємна, на мій погляд, 200 гривень година. І ми з Дімою підемо. Я на сапах була двічі. Двічі чи тричі. Значить двічі, а Діма жодного разу, то буде пробувати. Можливо, на годину або на дві візьмемо. Трохи відпочинемо з дороги і підемо на сапи.
Just you, me, and eternity. Echoes of a lullaby, crickets sing a soft sigh. Hold me close, don't ask why. Together we will fly. Worlds apart, but still
Йдемо на сапи. От в купальнику.
Але, напевно, телефон з собою не зможу взяти, того що ми не взяли ніяку сумочку для телефону. Сумніваюся, що у них щось таке є. От якщо сумочка є, <laughs> візьму. Якщо сумочки нема, то не так страшно, що я його намочу, якщо він просто піде на дно. То дуже дороге катання. Тож, подивимось. Сумочок для телефону у них немає. Тож будемо без контенту.
Nothing left to fear. Shining brightly up above. Stars are singing about our love. In the silence we are free. Just you, me, and eternity.
Ну і загалом мені сподобалося. Перші півгодини нам навіть більше, ніж годину дали змогу покататися. Ми навіть раніше прийшли, ніж він нас покликав. І мені сподобалось. Перші півгодини, напевно, ти тільки згадуєш, як це <laughs> стати на сап, трохи страшно, і тобі здається, та ну, я сидячи буду плавати. А потім встаєш і реально подобається. Плаваєш, плаваєш, тут інші люди то тільки сидя плавали. Сидя реально швидше, але стоячи теж прикольно. <laughs> Починаємо робити шашлики. Коротше, завжди ми якось більш організовано підходимо до теми стола, а зараз не взяли ні скатертину, ні цю штучку, щоб махати. То буде щось таке. Добре, хоч стіл такий ще. Оп, понятно. Нормальний. До речі, оці підсвічники дуже прикольні, вони мені подобаються. Я купила у... <laughs> Вони насправді стоять, просто треба більш так їх поставити. Купила в резорт по акції, дуже прикольно. Що ти? Муркочить? Наше нічого немає. А, каже, ну тоді мені пора, я потім до вас зайду. Піду поки по іншим глемпам похожу, так?
Бачу, у вас щось готовиться, приляжу поки. Ось такий у нас вийшов стіл. <laughs> Ще овочі робляться, і тут у нас шашличок і картопелька. Тут і тут. Смачного нам.
Echoes of a lullaby, crickets sing a soft sigh. Hold me close, don't ask why. Together we will fly. Worlds apart but still near. In the starlight disappear. Hold this moment, hold it dear. Nothing left to fear. Shining brightly up above.
Це як дюна.
Stars are singing about our love. In the silence we are free. Just you, me in eternity.
Ми
Йоу!
зайшли в глемпінг, а там лежить кіт. Кіт. Я вимилась. Ти, напевно, в інший глемпінг йшов. Хотіла показати, як тут гарно. Коли вже стемніло, люди всередині глемпінгу, <laughs> ми з котом. Хоча у нас був глемпінг закритий. Просто, ну як він закритий, самі розумієте, там через низ можна попасти. Діма заходить і каже, блін, блін.
Ні, я казав не блін. Я був трохи в шокі, бро, ти що? Знайшов місце.
Дуже багатько комарів тут.
І кусається, чуєш?
Але кусається?
Кусається, звісно, бо я його виставив звідтиля.
А він на моїй чи на твоїй половині?
На твої. Ха.
А вже покривала не було?
Ні, покривало ще було, так.
А, що-що?
Ну, це все чисто умовно, я ж кажу, що ну, то не комар, а кабан пролізлий.
А, умовно. Йо, тут павук. Я тільки що була в душі. Там, і там такий павук страшний був.
От такий.
Ну, може, чуть-чуть менший. Ну, плюс-мінус.
Кіт, ти, короче, серйозно маєш намір, да?
Каже, да.
Він зараз так тишком-нишком і прийшов.
Ага, каже, так я ж твій друг.
<laughs> Тільки треба тобі буде руки вимити.
Так, ти свій хвіст оце.
Чекай, а не, чекай, хай подивимося, що він робить.
Де?
Ой, от іди в сторону, типу. Чуєш? Так, заходимо, шпигун. Де? Кіт! Ні, ну ти взагалі, іди звідси. Це наше місце. Давай ми тобі поставимо там. І очі закрив, типу, все. Може, він від собачки ховається.
Що на мене камера?
Так, все, кіт.
Кіт, отам, я тобі постелю оце покривало, якщо воно тобі так нравиться.
О, сміялися і хватить.
Будеш спати там.
Тільки не з нами, добре? Все.
Я тебе зараз в шаурму закручу.
Шаурмяу. Все, так, давай. Уходимо. Ідемо, ідемо. Ідемо, не зупиняємося. Давай, давай. Проходимо. Проходимо далі по вагону. Проходимо, проходимо, не соромимося. Так, кіт!
Кіт, давай отак, ти зараз в колбасу закручуємо.
Ні-ні-ні, ні-ні.
Отако піднімаємо. І отако тут десь хоч, тут тусуйся, але не на ліжку.
Ні, не хоче.
Goodbye.
Він образився. Прокинулися в 5:25, щоб зустріти світанок. О, дивіться, яка краса.
Вийшли покавувати зранку. Довго спали до 9. О, зараз всі крокси знову будуть грязні. Сьогодні ми ще йдемо просто на зустріч з клієнтом. Діма каже, ти будеш пахнути шашличками. Я ще й футболку у мене брудна. Так, а що вони там таке залишили? Що вони там позбиралися? Наш загальний відгук по глемпу. Нам все сподобалось, класний адміністратор, є ще сніданки, які додатково потрібно оплачувати, але ми їх не купували. До глемпу ви маєте свій мангал, мікрохвильовку та чайник, дві розетки в глемпі, де є також штуки від комарів, і комарів у нас не було. Холодильник, він прям потужний, загального користування. Контингент суперовий, люди приємні всюди були. Де немає санвузла в глемпі, є загального користування, а також душ з теплою водою. Вони чисті, але можуть бути павучки, що норм на природі. Наступного разу поїдемо в інший глемп, але й сюди хочеться повернутися. Все, ми зібралися потроху і будемо вже їхати в Київ. Багато сьогодні теж є справ. Приїхала на зустріч. Ми знаходимося зараз в міністерстві шаурми. Давно з Дімою хотіли тут побувати, але якось не бували. Знаходиться вона на Бесарабці, недалеко від, ну, поруч з видавництвом Абагаламага і з <laughs> Цифою, і з піцерією Мімоза.
Сипай.
А от Бесарабка. Замовили шаурму, називається Київ. Тут до часу дня є тільки 3 шаурми, які можна замовити, тому будемо куштувати. Напевно, просто мало людей, дійсно, напівпустий заклад зараз. Ну що, давай. Діма, тестуй.
Гаряче.
Гаряча. Свіженька. Чекали ми десь хвилин 10.
15.
Як тобі на перший кусь?
Непогано, але я не люблю айсберг. В шаурмі.
А там було вказано, що є айс. Мені подобається.
Варіантів.
Коли поруч з книгарною КСД, завжди заходжу щось прикупити і маю ось вже майже повну колекцію Відьмака. Згодом ми святкували мій день народження з друзями в бесідках на ВДНГ. Хороша локація в межах міста, криті бесідки з мангалом в яблуневому саду. Дякую всім за перегляд і вподобайку. Чекайте на нові відео. Пока, щасливо!